Маємо квартиру неподалік моря за сто шістдесят тисяч євро, цілих сто сорок метрів квадратних. Тут чотири спальні та два санвузли, маємо вхідну зону. По ремонту квартира в непоганому стані, великі спальні, можливо, буде потрібно поміняти деякі меблі. Ще одна ось така спальня, так, є ліжка, щось можна буде залишити, але хочу звернути увагу на підлогу. Дуже велика вітальня. Вони зараз зробили, забрали перегородку і вона стала трішки вільніша. Є диван, також ми маємо ось таку кухню, тут є балкон і додаткове ось таке патіо, яке виходить на задню частину. Ви зможете щось тут залишити. Санвузли, тут маємо ось такий туалет. Потім проходимо до наступного санвузлу, він же з душовою кабіною, так, трішки просторніший. Ще одна спальня, в якій є велике ліжко, поміняні вікна. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Дуже цікавий варіант в місті Gandia.